Кожній з нас важливо відчувати себе коханою, вільною та мати можливості заробляти гроші, отримуючи при цьому задоволення від процесу роботи. Та робити себе такою ми можемо лише тоді, коли почнемо приймати себе всю. А для цього варто зізнатись, яка вона є. Через спілкування з іншими ми глибше розуміємо себе, бо люди також часто запитують в нас те, в чому б ми самі спочатку собі не зізнались. Бо люди теж надихають нас бути собою, бо через їхні дії ми також бачимо відображення наших бажань та мрій. А отже, важливо мати і бути серед оточення, яке надихає, приймає та підтримує. Ця афірмація допоможе тобі легше проявлятися в дружбі та інших стосунках. Кожна фраза, яку почуєш, стане частиною тебе, твоїми звичками, завдяки яким зміниш свої вчинки. Створиш оточення, в якому відчуваєш безпеку та бажання ділитися почуттями. Заплющуй очі, вмощуйся зручно та вслухайся і повторюй наступні слова. В своєму тілі я в безпеці. В своєму тілі я в безпеці. Мені комфортно наодинці із собою. Мені комфортно наодинці із собою. Я відчуваю задоволення, коли займаюсь тим, що мені подобається. Я відчуваю задоволення, коли займаюсь тим, що мені подобається. Тим, що мене посилює та робить здоровою. Я відчуваю задоволення, коли займаюсь тим, що мені подобається. І тим, що мене посилює та робить здоровою.
Я насолоджуюсь своїм тілом і знаю, як себе задовільнити. Я насолоджуюсь своїм тілом і знаю, як себе задовільнити. Я відчуваю щастя від того, що можу і створюю собі життя мрії. Я відчуваю щастя від того, що можу і створюю собі життя мрії. Мене веде моя душа. Мене веде моя душа. Я довіряю собі, бо усвідомлюю, чого насправді хочу. Я довіряю собі, бо усвідомлюю, чого насправді хочу. Я створюю довкола себе оточення щасливих жінок. Я оточую себе щасливими жінками. Я оточую себе людьми, яким довіряю, та відчуваю на енергетичному рівні наші спільні цінності та прагнення. Я оточую себе людьми, яким довіряю. Кожна з нас прагне власної реалізації, підтримуючи при цьому іншу. Кожна з нас прагне власної реалізації, підтримуючи при цьому іншу. Кожна людина з мого оточення – сильна особистість, яка займається власним розвитком. Кожна людина з мого оточення – сильна особистість, яка займається власним розвитком.
Я мінімізую спілкування з токсичними людьми, а за можливості прибираю його взагалі. Я мінімізую спілкування з токсичними людьми, а за можливості прибираю його взагалі. Серед мого оточення люди, які вірять один в одного. Серед мого оточення люди, які вірять один в одного. Люди, які вірять в мене. Ми вміємо говорити одна з одною та доносити важливі для нас сенси. Ми чуємо одна одну. Ми вміємо говорити одна з одною. Ми чуємо одна одну. Я довіряю людям, бо довіряю собі. Я довіряю людям, бо довіряю собі. Я довіряю людям, бо довіряю собі. Мене достатньо, мене так багато, і я готова ділитись цією енергією та досвідом. Мене так багато, і я готова віддавати цю енергію та досвід. В інших жінках я бачу підтримку для себе. Я відчуваю в кожній красу, силу, мудрість і надихаюсь ними. Я відчуваю в кожній красу, силу, мудрість і надихаюсь ними.
Я відчуваю безпеку, перебуваючи серед своїх друзів. Я відчуваю безпеку, перебуваючи серед своїх друзів. Дозволяючи собі говорити про всі почуття, якими я хочу ділитись. Дозволяючи собі говорити про всі почуття, якими я хочу ділитись. Навіть те, що раніше приховувала, цим людям я хочу довіритись. Я знаю, що буду почута. Я знаю, що буду почута. Кожна жінка в моєму житті допомагає мені пізнати себе. Я проявляюсь без затисків та обмежень. Я не боюсь бути почутою. Я не боюсь бути гучною, смішною, нестандартною. Я проявляюсь без затисків та обмежень. Я не боюсь бути собою. Я не боюсь. Мені подобається, що мене помічають, коли я цього хочу. Мені подобається, що мене помічають, коли я цього хочу. Люди – це частина мого натхнення. І я обираю, з ким залишатись. І я обираю, коли хочу піти. І коли я хочу піти, я це роблю. Я будую довірливі стосунки з іншими, тому що чесна із собою і транслюю власні цінності.
Транслюючи власні цінності, мені довіряють люди, які з радістю оплачують мої послуги. Транслюючи власні цінності, мені довіряють люди, які з радістю оплачують мої послуги. Люди завжди приходять у моє життя в потрібний момент. Люди завжди приходять в моє життя у потрібний момент. Я притягую їх своєю енергетикою, яка відчувається. Я притягую їх своєю енергетикою, яка відчувається. Моя енергетика відображається в моїх діях та словах. Моя енергетика відображається в моїх діях та словах. Я дозволяю собі бути собою. Мені можна бути собою.